Такий розкладик буде, що було, що є, що буде. Це один із розкладів пасьянсів, як ще їх називають, знаєте, розклад загальний. Так що дивимося, що було, і тоді вже приміняємо на вас, чи підходить він вам. Що було? Ось у нас три, по три карти будемо викладати. Що є на даний момент? А що є, чому це відбувається? Можна подивитися, чому ті чи інші події відбуваються. І що буде. І так, дивимося. Що були? Якісь були непорозуміння в сім'ї, якісь були сварки, якісь з'ясування стосунків, коли один одного не чує. І, е, тобто, хтось, хтось мог піти навіть з вашої сім'ї, якісь, можуть, непорозуміння сімейні, все пов'язано з вашим домом. Е, і от була у вас така важкість на, на душі, і це як було як кармічне проходження. От по Христу це коли людина проходить свої кармічні якісь уроки, якісь з'ясування якихось стосунків, і це пов'язано з її родиною. Що є на даний момент? На даний момент, скажімо, питання трошки у вас і ситуація стабілізувалася в родині, в вашому домі, але ви от такі ставите далекоглядні, далекоглядні лядні плани. Але в вашому домі до вас вхожа така людина, яка така трошки з хитрецою, яка має свої плани на життя. Це не значить, що вона вас обманює. Це означає, що вона має свій якийсь інтерес, ходячи до вас додому. І хоче, може, якусь вирішити свою ситуацію. Ну, а що буде? Вам прийдеться вирішувати якісь питання, які пов'язані, можливо, це з вашим чоловіком або з, з тією опорою, що у вас є в житті. Дивлячись, хто для вас є опорою. Якщо це ваш чоловік, це ви будете вирішувати якісь питання, приймати якийсь вибір на рахунок вашого чоловіка. Тобто тут, знаєте, багатьох програється ситуація по цій карті, що може завести просто легку інтрижку, як я кажу. Легку, тому що тут серйозно, в принципі, нічого немає. Але ви будете вирішувати це питання, приймати, робити якийсь вибір, який пов'язаний з людиною, на яку ви опираєтесь, людиною, яку ви довіряєте, людина, яка вам, знаєте, опора в житті, якої, до якої ви прислухаєтесь. Ну, давайте. Точніше. Так, як людина, яка давно поряд з вами. І от ви будете за неї вирішувати якісь питання, приймати якийсь вибір. І порада карт для вас. Порада карт для вас, поговоріть. Поговоріть, не сприймайте все серйозно. І якщо буде якась розмова, наприклад, зранку у вас, вона не серйозна. От вам хтось завтра позвонить і буде говорити з вами.
Ви думаєте, що це буде серйозно, але ні. Це не серйозно. І е, важливі справи по цій карті можна вирішити легко. Легко, не вдаючись ні до яких таких от, да, от вона буде ключова, хоча вона буде вважатися легкою і ні до чого не зобов'язаною, вона буде ключова і буде вирішувати багато ваших питань або те, що для вас важливо. Так що зверніть на це увагу, на ту розмову, яка відбудеться у вас в ранній період часу. Це може бути завтра, це може бути завтра. Ви будете думати, що ця розмова вас ні до чого не зобов'язана, що вона нічого не значить, але насправді вона багато чого значить і від, може відкрити вам багато дверей.